Домовитись не можна, усунути. Саме таким принципом керуються депутати селища Коцюбинське. Команда «Стоп корупції» розкаже вам, як прямо під носом столиці відбувається рейдерське захоплення влади. У минулих випусках команда «Стоп корупції» розповідала про корупційні схеми депутатів Коцюбинської селищної ради.
Мій заступник мав би йому підписати ось таке доручення. По суті, це доручення йому б давало б право на відчудження майнових прав на дитсадок.
Супротив голови селища чисельним спробам роздерибанити землю став причиною саботажу роботи місцевої влади. Та завдяки тиску активістів, депутатів і журналістів парламент припинив повноваження селищної ради.
260 – за. Рішення прийнято.
Але спершу розкажемо, як до цього все докотилося. Діяльність місцевої влади у Коцюбинському паралізована ще з місцевих виборів. За 5 місяців рада селища не спромоглася прийняти жодного рішення. Причина конфлікту одна.
Одне з останніх рішень попередньої влади було так зване зонування або виділення під забудову, під різну, під багатоповерхову і малоповерхову 400 гектарів навколо Коцюбинського. Ця влада, яка прийшла, ну, більшість депутатів селищної ради, вони прийшли за підтримки місцевих забудовників.
Але домовитися про дерибан із селищним головою не вийшло. Тож 8 квітня депутати оголосили їй недовіру.
Пропонується достроково припинити повноваження Коцюбинського селищного голови Матюшини Ольги Володимирівни.
Були припинені повноваження селищної голови на сьогоднішній.
На підставі чого?
На підставі голосування депутатів, 20 депутатів із 26 припинили повноваження селищної голови, дотримавшись повністю процедури.
От тільки голосування не є законною причиною для припинення повноважень.
І причиною є недотримання, ну, в даному випадку селищним головою законів України, Конституції України, порушення прав та свобод громадян або невиконання головою обов'язків своїх посадових. Ольга Матюшина виходила на роботу, вона скликала сесії неодноразово, вона на них з'являлася, вона на них головувала. Імпічмент мав би бути, ну так би мовити, да? Не селищній голові, а депутатам, тому що вони не виконують свої обов'язки.
Та на цьому депутати не зупинилися. Вже наступного дня у суботу вони зламали двері в приміщення ради і почали штампувати документи з нелегітимною печаткою.
Яким чином в суботу новий керівник мог з'явитися в єдиному реєстрі? А в суд мною поданий позов щодо оскарження неправомірного рішення і визнати дії Коцюбинської селищної ради протиправними, а також визнати діяльність реєстратора протиправного, Скасувати запис в єдиному реєстрі та поновити мені повноваження як голови.
Відтак справа у селищній раді зацікавила правоохоронців.
Добрий день, а можна пройти? А чого?
Следственные действия проводятся здесь.
Та поки поліція розслідуватиме, у раді повнота влади перейшла до депутатів-аферистів.
Матюшина як голова мала право скликати і підписувати рішення ради, могла право вето застосовувати до рішень ради. І вона була ще кілька депутатів фактично єдиним перешкодою для того, щоб чинити свої дії.
Я не знаю, як шукали правоохоронці, але в смітницях селищної ради ми знайшли уривки документів, які ми всю ніч клеїли, так як після втечі Януковича клеїла канцелярська сотня документи. І ми бачимо, що ці документи, які були проштамповані печаткою, датовані 8 квітня. Де вони 8 числа взяли печатку? Хто їм цю печатку легітимізував? Селищна голова не давала їм печатки.
Але терпець урвався. Сотні жителів Коцюбинського вийшли на віче і почали ставити свої підписи під зверненням до парламенту з вимогою провести перевибори.
Підписуються тільки коцюбинчани, товариші. Тільки коцюбинчани підписуються.
І у Верховній Раді їх почули. Комітет з питань місцевого самоврядування зайнявся конфліктом у Коцюбинському.
Вони саботують сесію, в них до сих пір не сформовані навіть комісії, тому що вони хочуть поставити головою земельної комісії Владислава Євстіфєєва, у власності якого, за твердженням прокурорів, є 100 земельних ділянок. Це 1/5 частина дерибану, тобто це людина з прямим конфліктом інтересів.
Ті дії і та ситуація, яка була там, є абсолютно неприпустимою. От я більше коментувати не можу, і я вважаю, що, на жаль, це була ганьба для місцевого самоврядування, те, що я побачив в Коцюбинському.
Проблема селища об'єднала депутатів різних сил. І зрештою вони проголосували за розпуск Коцюбинської ради.
260 за. Рішення прийнято.
Та поки Верховна Рада вирішувала долю депутатів Коцюбинського, у сусідньому місті Ірпінь розгорівся черговий будівельний скандал.
Вы представитель? Покажи мне документы. Вы представитель, я вас спрашиваю.
И здесь у нас есть нарушение статьи 39 про екологічну експертизу.
В чому саме порушення, не пояснювала?
Не можна рубати більш ніж 12 соток.
А тут яка територія?
Да, здесь 50 соток. И здесь ситуация следующая. Здесь очень много грунтовых вод. Если мы срезаем деревья, в этом случае вся вода, вот она направляется туда вниз.
Але забудовника заяви жителів і порушення не обходять.
Там будівництва немає.
Але планується?
Ні, там не планується поки ніяке будівництво. Там огороджується приватна територія.
А чому такий конфлікт вийшов з мешканцями у вас?
Там конфлікту немає. Який конфлікт? Люди просто...
Який? Ну, відео виклали в інтернет, ну вже всі знають, ну чого ж ви?
Дуже гарно, що виклали в інтернет.
Ну так що ж ви кажете, що нема?
Ну, люди хочуть здійснити рейдерський захват, от і все, чужої території.
Це саме той Ірпінь, до якого депутати Коцюбинського хотіли приєднати селище. Саме той Ірпінь, де міський голова очолює партію, що мала абсолютну більшість у Коцюбинському.